Приїхала розсада спаржі. Обнуляю ваги, важу мішок. дев'ять кілограм. дев'ять кілограм це розсада А-класу, тут сто штук. Тобто один саджанець важить в середньому дев'яносто грам, а має бути сімдесят. Хто не бачив, зараз покажу вам, який вигляд має саджанці спаржі. Надсучасний гібрид, заточений під виробництво смачно, смачненької спаржі. Дивіться, який саджанець шикарний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. <clears throat> Отакий набор десять штук. Є декілька таких наборів в наявності. Кому треба, хто хоче посадити собі спаржу, росте двадцять років на одному місці. І буде щорічно, ось зараз починається сезон зрізки, протягом двох місяців постачати вам на стол найперші смаколики. Байрон Голд цвіте, це ми цю сливку з вами обрізали, я показував відео. А це така спаржа. Кому треба, звертайтесь, будь ласка, в месенджер. Тому що не приходять мені всі ці сповіщення, що ви пишете під відео. В месенджер написали або плюс ставте. Я скину ціну вам в месенджер. Все, дякую за увагу.